Добрий день, діти! Сьогодні ми пишемо контрольний докладний переказ тексту з елементами опису тварини. І назва нашого тексту «Вуж». Будь ласка, прослухайте увесь текст. Діти летять до круглого, мов полумисок озерця. Навколо нього над самою водою узялися за руки чубатенькі верболози та й ведуть, мов діти, своє зелене коло. А біля самого берега, виткнувши із води гладку голову, пливе грубий, мов сплетений вуж. Діти з несподіванки присідають, з острахом дивляться, як на вужевій голові жовтіють дві цятки, як за ним в'юниться вода. Недалечко від них вуж іще більше висунув голову з озеречка, покрутив нею і роздвоєним жалом та й почав збиратися на гілку верболозу. Під його вагою вона жалісно впала у воду, затремтіла, а вуж, вигинаючись, поліз по ній мало не до самої серцевини дерева. І раптом Левко з Настечкою побачили, що плазун добирається до соловейкового гніздечка. Вони відразу стали сміливими, знайшли якесь штурпаччя і кинули на вужа. Він саме дотягнувся до крихітних соловейкових дітей, коли Настечка і Левко з двох боків штрихнули його палицями. Вуж відлип від гілки, бовтнув у воду. Розлютована дівчинка ще з опалу вдарила його, коли вуж закрутився біля поверхні води, а потім чогось розплакалась.